Ці 5 помилок у харчуванні можуть тобі завдати шкоди, і якщо хочеш себе краще почувати, швиденько це виправляй. І перша помилка – це відмова від сніданків. Організм зранку недоотримує енергію, це все також може призвести до вечірніх переїдань і проблем із жовчним. Друге – це фастфуд. Так, він дає швидко нам енергію, але так само швидко він нам дає втому, здуття, важкість після їжі. Фастфуд можна їсти, але дуже рідко. Третє – їсти на ходу. Травлення має відбуватися в спокої. А їсти на ходу та ще й поспіхом – це удар по печінці та ШКТ. Ще є помилкою пізня вечеря. Такі переїдання – це ворог сну, серцю та фігури. І п'яте – це надмірне споживання цукру, що призводить до інсулінорезистентності, гормональних порушень, ожиріння, гіпертонії. Пам'ятайте, що їжа може бути як ліками, так і отрутою. Все залежить абсолютно від вашого вибору.